Нічна красуня і рожева вже квітне у нас тут. Такий гарний колір, соковитий. Так, одна із моїх гортензій, та, що була трішечки більше, пішла ще більше в ріст. Це радує. Та друга щось дуже повільно, ця пошвидше. І ось навіть уже щось квітне. Щось тут квітне дрібнесеньке таке. Так що буде діло, підживлення, мабуть, спрацювало. І дивіться на цього красеня. Ой, як я люблю гладіолуси. Не пожалкувала я, що я його взяла. Колір дуже гарний. Такий марганцовистий колір. І ось рожева буде вже скоро. І там з'являються вже косички на оцих двох. Це будуть бордові оті, як бархатні. Краса, ой, краса. Тут теж лавандочка пішла квітнуть. Ця квітне. А ця поки не хоче квітнуть. Вже розпустилася ця рожева трояндочка. Вона малесенька, звісно, але дуже гарний колір і взагалі вона гарна. Єдине, що я бачу, вона якось, бачите, от пелюсточки підсихають краюшок. То лі вона дуже швидко відцвітає, я вчасно її не засняла, то лі все ж таки оце от те, що її підгризли, дало знать про себе. Хтось дуже хорошо її під'їв. Ну, буде видно. Бажано, звісно, зрізати оце обгризене. Але я боюсь, що нове можуть підгризти. Тут бур'ян не встигаю прорвати біля неї. Тут іще поряд на підході трояндочки. І ця підгризана, звісно, цю теж підгризе. Що це таке гризе їх? Я не знаю. Ну це взагалі, ну це жах якийсь, все пообгризало. Я тут поливаю капусточку, попадає і на батати, на перчики, бо перчики дуже щось такі хиленькі, хиленькі. Спека, дуже сильна спека. В таку спеку треба щодня поливати, а у нас немає можливості, бо світло не завжди є. Ну, хоч іноді то треба їх побалувати. Батат, до речі, дуже швидко пішов в ріст. Во всі сторони отакий густий-густий став. Тут дивлюся, щось і кабак мій голонасінневий прихворів. Отут листячка, оці я тут прибирала бур'яни минулого разу. І побачила, що якісь та кабаки вже є. Ось лежить, там далі лежить. Щось ми спробуємо. І амброзія знову. Я тільки ж поприбирала, наверно, не догледіла.
Флоксочки гарнесенькі. А ну, розкажіть, хто в дитинстві ще з цих квітів робив собі на нігтики манікюри? Ми таке робили. І ходили модні такі, поприклеюємо пелюсточки і ходимо ділові, ніби у нас манікюри. Я чого сюди взагалі прийшла? Я прийшла сюди подивитися оцю гарну квіточку, яку здалека вже побачила. Я її чекала, чекала, коли вона розквітне. Подивіться, яка краса. Геліхрізіум, чи як воно називається, забула. Оця особлива така класна. Вообще, оцю, мабуть, можна вже зірвати, хоча ця ще не розкрилася. Це ж, я так розумію, теж сухоцвіти. А тут воно по декілька. Один розкрився, другий ні. І такий. Ну, колір майже однаковий. Цей трошки червоний. Не знаю, може щось іще інше відкриється, звісно. Айстрочки щось уже покрутило, похворіли вже чимось айстрочки. О, дивлюся, іще є. Ух ти, оця заквітла. Краса. Гарнюнечкина. Тут теж скоро хризантема буде. Капець. Так. І оце скабіоза, неначе, якщо я не плутаю. А може і не скабіоза. Одненьке у мене тільки з розсади вийшло. Боже, який колір гарний. Така вона якась незвичайна. Класна, там мої троянди он бордові. Красунечки. У мене тут ще якийсь мак буде, я вже не пам'ятаю. Може теж махровий, а може і не махровий. Щось я тут ще сіяла від дівчаточок. Подивимося, що буде. Тут оця красоля. Красоль щось під'їдає, навіть красолю, дивлюсь, щось під'їдає. Якісь жучки чорні сидять, зарази гризуть. Пітунька така висока тут. Цей лілейничок ще буде, мій улюблений, це треба прибрати, це вже відквітло. Слива ще одна виросла, треба прибрати. О, тепер видно мій бальзамінчик. Там і рожевий, дивлюсь, розквіт. Бальзамінчик. Майорці тільки червоні поки у мене, може і будуть тільки червоні, скоріш за все. Сонях цілий день повертається туди-сюди. Такий великий, класний, гарний, гарний. Маки вже все. Відкрасувалися.
Зато жоржинки, керія знов пішла цвісти, жоржинки вовсю квітнуть всі. Ці соняхи піднімаються теж, і тут соняхи піднімаються. Соняхів я понасіяла багато, звісно. Хотіла підійти до цього, до трояндочки і пішла. Боже, яка вона гарна. Дуже гарна. Мої красунечки. Он та скоро буде, тільки бачу, що тля сидить, зараза. А я ж так крапила разом з усім. Ну воно, правда, від грибків більше було, той засіб. Тут золота куля одненька, та, що була здорова, я її лишила, квітне. А малячка поки не думає одужувати. Не думає, її б іще покропить, ну поки часу немає з цими порогами, з цим усім. Да. Цього року поки щось не те з хризантемами. Чи вони хворіють? Оце вже більш схоже на те, що було того року. Ну, а оце якесь таке бліде, ну що це таке? Не знаю. Чекаю, скоро буде бутончики вже повипускав гібіскус цей. А цей поки бутонів не бачу. Теж кропила разом з усім, теж тля вже сидить. О, трояндочка знову бутон скоро розпустить свій. Ехінацейка вже відходить. Потихеньку одне відходить, друге розквітає. Так, пішла я.